Вітаю всіх на своєму каналі. У нас нарешті пройшов дощ, злива невелика. Чекали і ми, і рослини з кінця літа та майже вже до середини жовтня. Вітер, прохолодно, тринадцять градусів. Мої пухнастики шукають собі тепленьке місце та відпочивають. Тьомка спить. Тьома. А Степан як розпушився. Хоча завтра знову потепліше і буде знову суха та тепла погода. Ось так виглядає садок після дощу. Чесно кажучи, я вже скучила за прохолодою та осінніми барвами садочку. Ось таке небо. Блакитне-блакитне. Хочеться взяти чашку кави або ароматного чаю і вийти на двір та насолодитися цим прозорим та свіжим повітрям. Сьогодні я нічого не збиралась знімати, але не могла пройти мимо ось цієї троянди і хочу познайомити та порадити вам її. Ось така. Можливо, хтось зараз шукає та хоче придбати собі ще одну красуню у садок. Це троянда Флорібунда лампіон колекції Тантау. Махрова квіточка невелика, зібрана в суцвіття, жовто-гарячі пелюстки, а зовні по краю вона червона. Коли ем, бутончики закриті, то вони червоного кольору. А коли квіточка відцвітає, то стає така е, жовто-рожево-лососового кольору. Ну, це я її так бачу. Дуже-дуже в неї яскраве забарвлення. А ввечері е, квіти, вони немов горять. Навколо темно, а навколо куща е, аж світиться, немов підсвічується він.
Ця троянда безперервного цвітіння. Цвітіння дуже рясне та тривале в неї. До самісіньких заморозків вона цвіте. Ось іще скільки в неї бутонів. І вони всі ще розкриються і процвітуть. Не боїться ні морозів, ні дощів. Ось в нас пройшли дощики і квіточка не ушкоджена. Пелюстки цілі та гарно виглядають. Кущик компактний, десь приблизно він в мене, ну, сімдесят сантиметрів. Її можна використовувати навіть на зріз для букетів. Але свої трояндочки я ніколи не зрізаю, милуюсь ними у садочку. Листочки теж гарні, зелені, глянцеві, не побиті дощем. Якщо шукаєте таку невибагливу, компактну, яскравого безперервного цвітіння трояндочку, то зверніть увагу на лампіон. Ось таке знайомство у нас з вами вийшло з цією трояндою. І напишіть мені, будь ласка, у коментарях, троянди якого сорту або ваші улюблені троянди, які б ви могли порекомендувати мені та іншим глядачам для наших садочків. І дякую вам за те, що знайшли час, щоб подивитись це відео. Дякую за підписку та вподобайки. Дякую за підтримку та теплі коментарі. Всім бажаю гарного та мирного дня.